Друзі, всім привіт, з вами адвокат Олексій МЕНДРУХ. Так, трошки святкував, було в мене день народження. Хто хоче привітати, можете написати про це в коментарях. Буду особливо вдячний. Ну, от зі свята залишилось, тому такий трошки був настрій невеличкий святковий. Але продовжуємо, продовжуємо освітлювати всі ці новини. На сьогоднішній день вже дуже багато чого за декілька днів там, яких новин з'явилось. І от буквально сьогодні Міноборони повідомило про те, що на сьогодні можна сплатити штраф вже в Резерв Плюс за будь-яке порушення. Практично надало роз'яснення, як це робити, як його сплачувати. Але це відео буде присвячено лише частково цій новині. І Міноборони одночасно надало ще купу роз'яснень і відповіді на запитання, які ставили підписники, в тому числі і мені. І ми послухаємо, як на ці запитання відповідає в нас Міноборони. Наприклад, я не отримав повістку, але маю порушення в Резерв Плюс через неприбуття, що робити. Якщо я сплачу штраф, порушення закриють, чи перестануть надходити повістки після сплати штрафу. Мені прийшла повістка, але я з поважної причини не зміг потрапити до Т Ц К, чи з'явиться в мене червона стрічка, що буде, якщо я проігнорую мобілізаційне розпорядження, став на облік В П О після зміни місця проживання, але дані про це в резерв не відображаються, що робити, і ще купа запитань і купа відповідей на них. Тому я вважаю, що це відео буде корисно вам і цікаво, і хочу розповісти, як на це дивиться Міноборони. Ну і, звісно, моя особиста думка буде з тих чи інших питань з цього приводу. І якщо буде потрібна консультація, звісно, звертайтеся. Так, переходимо до цієї новини. Як сплатити штраф у Резерв Плюс, роз'яснення Міноборони. Так вона називається. Посилання, звісно, залишаю в описі під цим відео. І що в нас Міноборони каже з цього приводу? На початку липня у мобільному застосунку Резерв Плюс запрацював сервіс сплати штрафу за неуточнення даних вчасно. Відтоді функціонал розширювали і наразі у такий спосіб можна сплатити штрафи вже за дев'ять видів порушень правил військового обліку. Як на мене, дуже багато, <laughs> дев'ять видів порушень. Ну, основні в нас порушення, ті, з якими от стикаюся я постійно по питаннях клієнтів, це не прибули по повістці, не уточнили своєчасно дані, не оновили, не стали там на облік, як В П О. Ну, це такі розповсюджені. І відмова від В Л К. От ці чотири порушення, це постійно є, такі звернення є. Ну, Міноборони ще плюс п'ять у нас додає. Зараз подивимося, які. Міноборони пояснює, як це працює та відповідає на найпоширеніші запитання. За які порушення можна сплатити штраф Резерв Плюс? Це від сьогодні, це четверте вересня дві тисячі двадцять п'ятого року. До речі, день народження в мене не сьогодні.
Зараз у застосунку можна сплатити штраф, якщо ви не прибули за повісткою до Т Ц К. Це зрозуміло, це відомо. Не стали на військовий облік, коли виповнилося двадцять п'ять років. Ага, це вже щось новеньке у нас тут, так? Не стали на військовий облік за новою адресою. Ну, це по В П О, тут дуже багато звернень. Не стали на військовий облік після прибуття з установи виконання покарань. З цим ще не стикався особисто, до речі. Не стали на військовий облік за місцем перебування як В П О. Це, ну, я би поєднав ці два питання в одне за новою адресою як В П О, тому що зараз багато хто саме декларує місце проживання, а не реєструє його, тому що зареєструвати без Т Ц К ви ж не можете його. Не перебували на військовому обліку за місцем проживання, роботи чи навчання, не надали майно, будівлі, споруди, транспорт під час мобілізації. Це вже цікаво, хто стикався, напишіть в коментарях з таким, бо в мене таких клієнтів не було. Не пройшли або відмовились від проходження В Л К. Ну і це от зараз розповсюджена ситуація, тому що там багато хто по обмежено придатних до п'ятого червня повинні були пройти, і от не пройшли. І ним, ну, ними зараз Т Ц К цікавиться, і такі штраф висвічується, точніше не штраф, а порушення. Як працює алгоритм сплати штрафу? Завантажте застосунок, авторизуйтесь. Протягом трьох днів Т Ц К та С П має розглянути заяву та надати постанову про порушення. Після цього з'являється можливість сплатити штраф у розмірі вісім з половиною тисяч гривень. Це п'ятдесят відсотків від сімнадцяти. На це дається двадцять днів. Якщо не сплатили вчасно, доведеться платити сімнадцять. У разі несплати протягом наступних двадцяти днів сума подвоюється, становитиме тридцять чотири тисячі. Після оплати червона стрічка з попередженням про порушення у застосунку зникає. Весь процес зазвичай триває близько чотирьох днів. І от, знаєте, от останнім часом дуже багато хто пише з клієнтів, з підписників, дають фідбеки, що сплативши за штраф от неприбуття по повістці, безпосередньо от по цьому порушенню, через деякий час в них з'являється новий такий штраф. Як це Т Ц К встигає направити за ці буквально два дні там ще одну повістку, ну, мені поки що не зрозуміло, але напишіть в коментарях, що у вас було таке чи ні, хто сплачував, звісно. Щоб побачити свій актуальний статус після сплати штрафу, оновіть військовий документ у Резерв Плюс. Іноді, до речі, доводиться навіть видаляти застосунок, іноді я своїм клієнтам це рекомендую, тому що чомусь воно не підтягує актуальні дані, і після видалення і встановлення тоді ви вже можете побачити, що там відбувається. Наголошуємо, обов'язок виконувати вимоги військового обліку зберігається. Тому повістки можуть надходити і надалі. Систематичне ігнорування повісток стане підставою для притягнення до кримінальної відповідальності та інших правових обмежень. Це важливо, до речі, звертав увагу також в своїх відео попередніх.
Переходимо до питань і відповіді. Я дуже коротко буду і деякі буду коментувати. Які повістки вважаються врученими? Ну, всі ви пам'ятаєте, що в нас на сьогоднішній день там порядок вручення повісток змінився. В постанові Кабміна п'ятсот шістдесят він там передбачений як листами і там і вручення особисто. От що пише Міноборони. Вручено вважається повістка, яку працівники Т Ц К та С П надіслали поштою, рекомендованим листом або вручили людині особисто. Відмітка про це вноситься до реєстру військовозобов'язаних. Якщо людина не прибула вчасно, це не звільняє її від обов'язку з'явитися до Т Ц К та С П. Незалежно від дати отримання повістки, ви зобов'язані виконати її вимогу. Знову ж таки питання, деякі люди її просто не бачать, цю повістку, або поштар не доніс, або доніс і щось не те. Нещодавно було в мене такий випадок, що поштар просто залишає повідомлення і не пише, що це повістка Т Ц К. Це також є порушенням. Я не отримав повістку, але маю порушення в Резерв Плюс через неприбуття за повісткою. Що робити? Потрібні докази, що повістка вам дійсно не приходила. Ну, цікаво, звісно. Колись вже Міноборони, напевно, на це питання відповідала. І докази, що не приходила повістка, я думаю, що це може бути звернення до пошти. Ну, я рекомендував своїм клієнтам. Офіційне звернення і отримання, що на ваше ім'я, на вашу адресу не надходила ніяка поштова кореспонденція. Доказ, доказ. Я вважаю, що доказ. І от пише в нас Міноборони довідка з пошти про відсутність повістки або повідомлення про неможливість її доставлення. Тоді ви можете звернутися до Т Ц К та С П і порушення знімуть. Якщо ж повістка прийшла на пошту належним чином, але ви про це не знали, це не звільняє вас від виконання обов'язків. Далі, якщо я сплачу штраф, порушення закриють. Так, у Резерв Плюс це буде видно, відмітка про порушення та червона стрічка зникнуть. Проте, якщо штраф не сплачений, ви й надалі бачитимете червону стрічку в Резерв Плюс. Чи перестануть надходити повістки після сплати штрафу? Ну, тут ще не читаючи це, можу одразу сказати, що ні. Це не та ситуація, коли ви сплатили, не прибули, сплатили, і за вас Т Ц К забуває. Ні, такого точно не буде. Сплата штрафу дозволяє закрити одне порушення, за яке цей штраф був нарахований, прибирає червону стрічку, але це не скасовує ваш обов'язок виконувати вимоги військового обліку, тому повістки можуть надходити і надалі. Що якщо людині вручили повістку належним чином, тобто поштою або особисто, вона може вважатися належним чином попередженою керівником Т Ц К та С П про наслідки неявки, передбачені статтями двісті десять, двісті десять один Кодексу України про адмінправопорушення, а також статтями триста тридцять шість, триста тридцять сім Кримінального кодексу України. Систематичне ігнорування повісток стане підставою для притягнення до кримінальної відповідальності. З цим питанням окремо також розбирався. Я вважаю, що бавитись цим, ну, бавитися в лапках, звісно, не потрібно. Тому що систематика, вона і може бути підставою для кримінальної відповідальності. Хоча деякі колеги мої не згодні з цим, але ну, особисто я вважаю, що якщо ви систематично не прибуваєте по повістці і систематично з цим погоджуєтесь, то тут вже можна вбачати умисел від ухилення, ну точніше, умисел ухилення від мобілізації.
Мені прийшла повістка, але я з поважної причини не зміг потрапити до Т Ц К та С П вчасно. Чи з'явиться у мене червона стрічка? Закон визначає поважними причинами стихійне лихо, хворобу, смерть родича або бойові дії. У вас є три дні від дати, коли ви мали з'явитися за повісткою, щоб повідомити Т Ц К та С П про неприбуття. Та сім днів загалом, щоб прибути. Питання зняття червоної стрічки у таких випадках розглядатиметься в Т Ц К в індивідуальному порядку. Ну, якщо перекласти, я думаю, що все ж таки стрічка з'явиться, а от питання вже повідомляли ви чи належним чином повідомляли Т Ц К про це, це вже питання номер два, тому о, цьому приділяйте увагу обов'язково. Що буде, якщо я проігнорую мобілізаційне розпорядження і в дужках у нас тут бойову повістку і не сплачу штраф? Ігнорування бойової повістки – це ухилення від призову під час мобілізації. За це передбачена не адміністративна, а кримінальна відповідальність за статтею триста тридцять шість Кримінального кодексу України у вигляді позбавлення волі від трьох до п'яти років. До речі, нещодавно звертались також клієнти, і в них чомусь є це порушення неприбуття по бойовій повістці по мобілізаційному розпорядженню, але до цього вони не проходили В Л К і взагалі не зрозуміло, як воно там з'явилось, тому що надсилати поштою це мобілізаційне розпорядження стало можливим для Т Ц К лише від нещодавно. Там окремо знімав про це відео, залишу тут посилання, подивіться обов'язково. А у людини розшук стоїть там з квітня, десь двадцять п'ятого року, ну якщо я не помиляюсь. Тому це ще питання, можливо, це якийсь баг або помилка, це треба з'ясовувати окремо. Ну, це моя порада. Я став на облік як В П О після зміни місця проживання, після установи, де відбував покарання, але дані про це в Резерв Плюс не відображаються, я отримав штраф, що робити? Най-, наймовірніша причина: оператор Т Ц К Т С П не встиг внести дані про ваш статус в реєстр військовозобов'язаних, це може бути пов'язане з великим робочим навантаженням. Радимо звернутися до свого Т Ц К Т С П, пояснити ситуацію та попросити виправити помилку. Радять, звісно, звернутися, але краще це робити письмово. Ну, це вже моя порада окрема. Я відмовився від проходження В Л К, оскільки не мав із собою документів, що підтверджують мій стан здоров'я, захворювання, чи буде накладено штраф. Дуже цікаве запитання, до речі. Слухаємо, що каже Міноборони. Проходження В Л К є обов'язком військовозобов'язаних, це закріплено в законах про мобілізаційну підготовку та мобілізацію та військовий обов'язок і військову службу. Під час проходження В Л К людина має право надати свої медичні документи. Водночас лікарі В Л К проводять огляд, направляють на аналізи та перевіряють дані в електронній системі ЄСОЗ, навіть якщо документи не принесені. Відмова від проходження В Л К є порушенням правил військового обліку, тому радимо заздалегідь попіклуватися про те, щоб усі необхідні документи для огляду були внесені в ЄСОЗ.
Надаю свій коментар, тому що питання болюче і важливе. Міноборони пише, що людина має право надати свої медичні документи, а наказ чотириста другий цього ж Міноборони, затверджений же ними, так, зазначає, що людина зобов'язана це зробити. Тому тут трошки от недоопрацювали. Хто писав цей текст, це не врахував. Я думаю, що якщо хтось побачить, нехай врахують. Тому там написано «не має права», там написано «зобов'язана». І тому, звісно, людина, якщо не має можливості їх надати, вона може посилатися на те, що з собою немає медичних документів. І посилатися на цей пункт три п'ять наказу чотириста другого Міноборони. Тому я вважаю, що тут трошки в нас, ну, звісно, в нас так, е, як сказати, не конкретно відповідає Міноборони на це питання. Попіклуйтесь там, звісно, я раджу своїм клієнтам завчасно попіклуватися, щоб вони внесли в ЄСОЗ. І дійсно ВЛК комісія спочатку перевіряє те, що є в ЄСОЗі, а потім вже дивиться те, що ви там принесли в паперовому вигляді. Тому, якщо у вас щось є, внесіть через сімейного лікаря, це буде не зайве. Що буде, якщо я не стану на військовий облік, коли мені виповнюється двадцять п'ять років? Коли громадянину України виповнюється двадцять п'ять років, його статус змінюється з призовника на військовозобов'язаного, тому він має стати на військовий облік у Т Ц К та С П. Це обов'язкова процедура, якщо цього не зробити, людина порушує правила військового обліку та може отримати штраф. Крім того, відсутність військово-облікового документа створює проблему у повсякденному житті. Наприклад, без такого документа неможливо оформити новий паспорт, офіційно працевлаштуватися чи виїхати за кордон у відрядження. Знову ж таки, тут можу надати свій коментар, колись окремо знімав про це відео, залишу тут посилання, чи треба йти, чи ні. От ніде в жодному нормативі наразі про це не написано, що людина зобов'язана по досягненню двадцяти п'яти років з'явитися саме в Т Ц К та С П. А от якщо ви сформуєте цей електронний квиток, скоріш за все він сформується у вас без проблем. І буде такий квиток і для офіційного працевлаштування, і для виїзду за кордон, і у відрядження, тому що він має однакову юридичну силу з паперовим. Тому, ну, це знову ж таки моя особиста думка. Що буде, якщо подати заяву про визнання правопорушення, але не сплатити штраф? Якщо ігнорувати сплату штрафу протягом сорока днів, справа надійде до Державної виконавчої служби, це може призвести до блокування банківських рахунків, арешту майна або транспорту та внесення до Єдиного державного реєстру боржників. Знову ж таки, звертаю увагу на наступне. Оце подвоєння штрафу з сімнадцяти до тридцяти чотирьох тисяч якраз відбувається на стадії передання документів до Державної виконавчої служби, тобто не раніше. Вже, це вже прописано чітко в нас в кодексі, що коли воно потрапляє вже туди до Д В С, а там воно подвоюється. Якщо я маю червону стрічку в застосунку, але не подав заяву на сплату штрафу, моя справа надійде до виконавчої служби? Ні, але в такому разі Нацполіція під час перевірки документів виявить порушення та може примусово доставити вас до Т Ц К та С П для складання протоколу. Все вірно, тут чітко відповідає Міноборони, правильно, я з ними погоджуюсь. У вас штрафу ще немає, бо немає цього адмінпротоколу, він ще не складений, бо для того, щоб скласти адмінпротокол, вас треба затримати і доставити до приміщення Т Ц К, заочних штрафів вже немає. Тобто, пам'ятаєте, там рік тому там було у нас законопроект такий про заочні штрафи, його не прийняли в той редакції, тому справа повинна розглядатися за вашою участю. Чи можу я сплатити штраф не в Резерв Плюс? Так, ви можете написати заяву в Т Ц К і оформити сплату штрафу там же. В нас такі випадки також були, звертались до мене клієнти, і ми подавали заяву погодження зі штрафом, надсилали на Т Ц К та С П, вони повинні потім скласти постанову, надіслати на вашу адресу, ну просто трошки більше клопоту. Сервіс сплати штрафу Резерв Плюс є добровільним. Міноборони прагне цифровізувати всі можливі сервіси Т Ц К та С П. Якщо я сплатив штраф, це вже останнє питання. Якщо я сплатив штраф, відвідавши Т Ц К та С П особисто, маю квитанцію, але в Резерв Плюс все одно бачу це порушення. Що робити? Так може статися, якщо оператор Т Ц К та С П не вніс інформацію про оплату до реєстру, тому інформація не відобразилась в застосунку. Якщо ви сплатили штраф за це порушення, вам треба, не треба визнавати його повторно і сплачувати знову, але радимо мати при собі квитанцію. А моя особиста порада – звернутися ще письмово до Т Ц К та С П. Все це описати, долучити цю квитанцію і наполягати на тому, щоб вони внесли цю інформацію в реєстр, що на сьогоднішній день у вас штрафу бути там не повинно. Звісно, там примітки про порушення і, звісно, того ж розшуку, який повинен був відкликаний бути ще на, ну, на стадії подання вашої заяви про погодження зі штрафом. Так, по цій темі все. Дуже багато питань, дуже багато відповідей і дуже багато проговорили. Якщо залишилось питання, звісно, пишіть в коментарях. І ще нагадую, що є в мене Telegram-канал, і нещодавно, от якраз до дня народження, там було десять тисяч підписників, тому приєднуйтесь, там багато корисного по пошуку можете для себе пошукати, і я думаю, що він буде вам корисний, тому що там з'являються новини оперативніше, тезисно, по суті, вже ця новина, звісно, там є. Тому підписуйтесь, в описі під цим відео залишаю на нього посилання. Всім гарного вечора, до побачення і мирного неба.